Сьогодні вночі близько пів на першу по спецлінії сто два до чергової частини Дніпровського райуправління столичної міліції надійшло повідомлення про те, що в квартирі на вулиці Празькій двоє невідомих гвалтують дівчину. За викликом негайно виїхав наряд патрульної служби міліції. Також на місце події прибули представники одного з громадських об'єднань. Працівники міліції спільно з членами громадського формування зайшли до під'їзду та подзвонили до квартири, вказаної в повідомленні. В цей час відкрили вхідні двері, і невідомий чоловік кинув в сторону працівників міліції вибуховий пристрій та швидко зачинив двері. Стався вибух. Поранені правоохоронці повідомили про подію чергову частину. На вулицю Празьку терміново викликали карету швидкої медичної допомоги, також виїхала слідчо-оперативна група, керівництво. В результаті вибуху три працівники міліції та два представника громадського об'єднання отримали різноманітні поранення. Це рани плечей, множинні осколочні поранення нижніх кінцівок і живота. Наразі вони всі знаходяться у лікарні. В ході огляду місця події було вилучено предмет, схожий на револьвер. Слідчим відділом Дніпровського райуправління розпочати кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це навмисне вбивство, а також частиною другою статті триста сорок восьмої Кримінального кодексу України, це посягання на життя працівника правоохоронного органу та члена громадського формування, що задіяний на охорону громадського порядку. Проводяться оперативно-розшукові заходи щодо розшуку зловмисників.